Понеділок, 20 березня. Коли все здається безнадійним, шукайте сходи на небо. І прокинувся Яків від свого сну та й сказав: «Є Господь на цьому місці, а я й не знав». Буття 28:16. Божі ангели сходили й знову підіймалися цими таємничими сходами, і коли Яків прокинувся, то сказав: «Є Господь на цьому місці, а я й не знав». Так трапляється і з нами. Якби наші очі відкрилися, ми побачили б навколо себе Божих ангелів. Злі ангели також тут присутні, намагаючись знищити нас, але добрі відтісняють їх. Яків розраховував придбати право первородства шляхом обману, але його чекало розчарування. Після того йому здавалося, що, ставши втікачем, він втратив усе – зв'язок з Богом, дім і те, що було для нього безмежно дорогим. Але як діяв Господь? Він подивився на нього в його безпорадному стані, побачив його розчарування і те, що в серці Якова жили добрі спонукання прославити Бога. Щойно Господь побачив його стан, Він одразу показує йому таємничу драбину, яка символізує Ісуса Христа. Перед нами людина, яка втратила будь-який зв'язок з Богом, але Небесний Отець із любов'ю дивиться на неї й погоджується, щоб Христос заповнив собою ту прірву, яка утворилася внаслідок гріха. Ми можемо спрямовувати погляд угору й говорити: «Я прагну до неба, але як мені досягнути його? Я не бачу туди жодної дороги». Так міркував і Яків. Тому Бог показує йому у видінні драбину, яка з'єднує землю з небесами, з Ісусом Христом. Людина здатна піднятися нею, тому що основа її стоїть на землі, а верхня сходинка сягає неба. Усвідомивши це, душа відразу починає підійматися до небес, залишаючи земні звички, традиції та моду. Світло і слава Божі осявають кожну сходину цих таємничих сходів. За кого вони тримаються у своєму русі вгору? За Ісуса Христа. До кого вони підіймаються? До Ісуса Христа. Щоб стати одним цілим з ким? З Ісусом Христом. Отже, ми бачимо, що можна піднятися на вершини, що над сходами стоїть Бог, чекаючи з простягнутими руками, щоб допомогти кожній душі, яка бажає увійти в Його вічне царство. Хваліть Його святе ім'я, прославляйте Його, жителі землі. Чому це потрібно робити? Тому що Ісус Христос, котрий своєю людською рукою обіймає весь людський рід, Тоді як своєю божественною рукою тримається за престол Усемогутнього, своїм тілом проклав міст через прірву. Тоді наш світ – це невеличка частинка Всесвіту, яка внаслідок гріха відкололася від небесного континенту і стала своєрідним островом, знову приєднується до Всесвіту, оскільки Христос проклав міст над прірвою. Якщо душа потрапляє в небезпеку, Бог завжди готовий їй допомогти. Усі небесні ангели будуть послані на допомогу цій душі. Дорогі друзі, якщо ви відчуваєте, що не можете далі рухатися, йти, не знаєте відповіді на різні запитання у своєму житті, пам'ятайте, що Господь завжди готовий прийти вам на допомогу. Тому шукайте Його, читайте Його Слово і будьте разом з Ним завжди.